Авторський вірш до дня народження великого кобзаря, поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. Двісті років тому у неволі народився маленький Тарас. Він зростав у кріпацькому домі, щоб найвільнішим стати для нас. Писав він вірші про тополі, вишневі сади і лани, і села убогі, і муки народні, такі, що нестерпні були. Він палко любив Україну і мріяв змінить її долю. Нащадкам усім наказав він борітесь за землю і волю. Щасливе майбутнє і вільне життя Шевченко поет пророкує. Враги супостати підуть в небуття, і воля нам радість дарує. Але ж поборотися треба ще, а скільки, і сам він не знає. Та впевнена думка у віршах іде, що ненька все лихо здолає. Велика подяка і шана від нас сьогодні і завжди так буде. В серцях українців великий Тарас, і вільне життя побудуєм. Слава Україні!